І так, вітання всім грибникам і всім просто любителям і шанувальникам лісу. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Сьогодні у нас середа, дванадцяте березня. На вулиці тепло, трішки перейшов дощик. І ми знову в лісах. Але сьогодні тема нашої розмови трішки інакша. Сьогодні у нас розділ «Домашнє і лісове грибне господарство». Ну, я у себе висаджую ліс, біля дому стараюся розводити різні грибочки. І вирішив сьогодні підсадити в свій лісочок трішки ось такої ялиці білої. Бачите, у них такі грубі темні голочки. Це ялиця біла, на відміну від ялиці карпатської, яку у нас звуть смерека. В чому нюанс? Ніби взяв, викопав та й пересадив і все. Але не все геть так просто. Ну, можливо, у мене ґрунт поганий, можливо, піщаний, але висадити ялицю Карпат, ялицю ось таку дуже важко в плані тому, що вона дуже важко приймається. Я колись пробував і витягувати просто з землі, і викопувати з коренем, і садив. Дуже-дуже низький рівень приживленості, приживається досить погано. Потім я знайшов у себе єдиний спосіб, який непогано працює. Бачите, на кожній гілочці в мене зав'язана така стрічка. Ось. Я колись десь прочитав, що садити треба строго з напрямком, так як вона росла в лісі. Тож я вибираю північну сторону, такий нюансик. Вибираю північну сторону, коли вона росте, і на цьому місці зав'язую таку білу стрічку. Коли я приїду додому, викопаю ямки. Ось. Я буду їх садити в тому самому напрямку. Окрім того, шукаю старі отакі повалені ялові пні, що лишилася ялиця, яка вже згнила, і вибираю з неї отаку от деревину, ось такий ґрунт. Інколи вона буває прямо зовсім червона, коли стовбур достатньо гарно прогнив. І ці речі даю, беру з собою, даю в мішок, а вдома додаю туди у цей ґрунтосуміш, в який я буду садити ці ялички.
Бо, наприклад, смерека, вона дуже гарно приживляється, а от ялиця, ялиця біла, вона дуже не хоче гарно прийматися. Отож їх тут безліч всюди. Ґрунт тут такий достатньо жовтий, жовта глина, кислотний. І, і треба створити в себе вдома, в своєму піщанику, шутрі, ось приблизно такий мікроклімат. Тому я збираю залишки ялиці, перегнившої старої, і додаю до своїх саджанців. Ну, ось е, <clears throat> така приблизно сьогодні ситуація. Що у нас з грибами? З грибами поки що от такі трутовики виростають гарні. До речі, ті трутовики, коли їх висушити і порізати, вони гарно димлять. Хто ходить на рибалку, відганяться від комарів. Ось такий гриб-трутовик більший. Вон він ще один є ось такий. То його можна посушити і потім запалити і відганятися літом від комарів. Комарі не дуже люблять цей запах і від того диму вони тікають. Нема ще жодних ознак зморшкової шапинки. Непогано пішла саркосцифа, але не тут, в цих лісах її нема. Дуже багато підсніжників, першоцвітів, але також треба шукати вологі місця. Я тут просто зараз зайшов у ялинник. Ось, будь ласка, медуниця вже зацвіла. Тут в мене зовсім інша мета в цьому лісі, а в вологих місцях саркосцифа починає підніматися досить непогано. В лісі ще нема нічого, та й в лісі сухо дуже. Бачите, от така жовта глина. О, ось така жовтячка. І вони ялички то полюбляють. А у мене трішки інакший ґрунт, тому я мушу його підживляти. Ну ось так приблизно сьогодні така цікавинка, розділ «Моє домашнє і лісове грибне господарство».
Попідтягуються ялички, смирічки, буки і надіюся, що появляться також з часом білі грибочки і створиться мікориза. Ну ось поки що от така ситуація на дванадцяте березня. Фактично, порівнюючи з минулим роком, погода врівноважилася. Минулоріч в такий час так само було приблизно такі самі умови і так само все цвіло і підростало. Тому будемо слідкувати, якщо не буде різких катаклізмів, то десь в кінці березня можна буде попасти на якусь зморшкову шапинку, а на початок травня вже можна буде знайти і якісь благородні гриби. Ось такий у нас сьогодні коротенький ракурс, коротенька екскурсія трускавецькими, трускавецькими лісами. Поки що всім до побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, будуть нові цікавинки. Поки що всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення.